Вітаю, друзі, усіх доброго дня, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий. Ви знаєте, якщо б ви знали, як він прекрасний, як ви розуміли, настільки він дорогоцінний, якщо до сих пір ви ще не отримали Духа Святого який які є чимось особливим у нашому житті? без сумніву ви були б готові віддати усе Ви готові були б відвернутися від усього, навіть життя, власне життя, як парабола та притча. Про яку нам Господь Ісус говорив, про те, що Царство Небесне схоже чомусь особливому, це коли цар, сам Цар починає всередині нас перебувати і в день, коли ви отримаєте цей привілей, привілей мати Духа Святого, і я кажу тим, хто ще не має Духа Святого, тому що ті, хто вже отримав, вони добре розуміють те задоволення, ту радість відчувають у всередині своєї душі те, про що я кажу. Коли ми розмірковуємо, коли ми ділимося Духом Святим, але ті, хто ще не мають, якби знали, наскільки він є дорогоцінним, наскільки велич Духа Святого важлива, тоді б люди не не зрівнювали його із чимось іншим і були б готові віддати все на вівтар. І Ісус у цій притчі казав, царство небесне подібне скарбу, схованому на полі. Яке, коли знайшла людина, людина сховала на полі. І вона, ця людина, яка знайшла цей скарб на полі, продає все, що має, все, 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 що може продати, усе своє життя, можна сказати, продає. щоб купити це поле, щоб отримати поле зі скарбами. Коли він це робить, усе він хазяїн цього скарбу. Ви можете розуміти, про що Ісус говорить, про цю велич Духа Святого в нас, щоб ви могли більше розуміти, я більш вам роз'ясню, більш чіткіше, більш пряміше. Коли Ісус направляв своїх учнів, Він був поруч із ними, він був близько. І коли він ходив один помолитися, що відбувалося? Учні, були загублені, вони відчували себе в одинокості. Але коли Ісус знову повертався, вони знову відчували легкість, в них був комфорт, без... безпека верталася, тверда віра. Знову вони були твердими, крепкими, але після того, як Господь Ісус пішов, помер після того, як його розп'яли, вони були у відчаї, знаєте? Навіть Фома сумнівався у воскресінні. Він говорив: я не вірю, поки не побачу. що Щоденно він був на протязі трьох років із Ісусом. в момент, коли йому більш всього потрібен був Ісус. Фома він відвернувся від своєї віри. те, що із Петром також сталося, коли він пішов за ісусом. І сказав, що не знає його. Може бути, ви один із тих, хто, як Петро сказав, я не знаю про кого ви говорите. Що я хочу сказати? Коли Ісус був поруч із ними близько, вони були твердими і міцними у вірі. Але коли Ісус залишився один, тоді вони були загублені. Вони були загублені і не знали, що їм робити далі. Тоді, мої дорогі друзі. Будьте уважні. Коли людина отримує Духа Святого, знаєте, що відбувається? Вона, Дух, Він, Дух Святий, живе в розумі цієї людини. Саме тому Павло каже, ми маємо розум Христа, розум Божий. Що це означає? Ісус вже не біля нас, але всередині нас. І не важливо, якщо ми його бачимо чи не бачимо. Ісуса відчуваємо чи не відчуваємо. Це не цікаво. Важливо те, що він всередині нас і ця впевненість. Ця переконаність тільки Дух Святий може дати. Він дає нам цю переконаність. Без нього ми загублені. Якщо ви слухаєте мене зараз, вам необхідно мати Духа Святого. Не тільки для того, щоб врятуватися, спастися, але і для того, щоб ви зберегли ваше спасіння, спасіння вашої душі. І це дуже дуже важливо. Саме головне у вашому житті. Важливіше, ніж батьки, діти, сім'я, чоловік, дружина. Якісь ваші досягнення, репутація можливіше всього у вашому житті мати Духа Святого, тому що якщо ви маєте цього Духа, ви маєте величезний скарб, скарб, який безкінечний, всередині вас, де б ви не були, він всередині вас. І це це відбувається, тому що Ісус говорив той, хто увірує в мене. Ніколи не помре. Тобто люди, які отримують Духа Святого, і просто в цьому світі вони наче засинають. Так, не віруючи, вони помирають. А ті, хто має Духа Святого, вони просто в цьому світі, начебто, як засинають і прокидаються вже на небесах. Лазар. Коли проводився вже опинився там у Авраама на його лоні, і християни, ті, хто мають Духа Святого, у цьому світі засинають і прокидаються, відкривають очі там в небесах із Господом Ісусом Христом. це те, що ви повинні зрозуміти. Тоді варто усю силу, усю силу, все майбутнє, молодість вашу, або те, що у вас є, які зні, які у вас залишилися на землі, віддати заради Духа Святого, тому що цей скарб, який схований схований для тих, хто. Не є богобоязливим. вони вже в гріхах своїх загублені. Але ті, хто має Духа Святого, ці живуть щоб прославляти нашого Господа Ісуса Христа тут на землі. Поки ми тут на землі, вони є благословінням, вони є джерелом життя. Саме так, І коли ці люди тут засинають, те прокидають на небесах із Господом Ісусом. Тоді варто інвестувати, варто загубити, наче цей мир. все, що цей світ пропонує, варто загубити все, але отримати ось цю прекрасну можливість Духа святого, Господь Ісус в Дусі святому всередині вас, який буде на протязі усього вашого життя всередині вас на землі. І у вічності на небесах нехай Бог вас усіх пословить до завтра, друзі. Амінь.